Продовжуємо випуск. Свій день народження можна відзначати по-різному. От і депутат районної ради, знаний спортсмен Олег Дем'янюк, вирішив провести на свій ювілей міні-турнір з футболу. Запросив на поле стадіону у Дебеславцях своїх друзів. Разом і відсвяткували, і у футбол пограли. За перебігом матчу спостерігав і Богдан Малецький.
Про те, що турнір товариський, не було жодного натяку. На полі точилася запекла гра. Ні сопівські, ні дебеславцівські спортсмени не хотіли програвати. Першими відкрили рахунок сопівчани. За перебігом подій на полі спостерігали колеги ювіляра з фракції «Фронту змін». Приїхали привітати Олега Дем'янюка і президент Федерації футболу Коломийщини Петро Книшук та голова районної ради Богдан Болюк. Останній зазначив, що організатор турніру не лише добрий спортсмен, а ще й відмінний функціонер від спорту. Підтримав його і голова постійної профільної комісії Роман Дячук.
Я можу тільки сказати добрі слова про цю прекрасну, чудову людину, яка виросла на моїх очах. Я його знаю з самого раннього дитинства. Адже я тут працював, а він був ще маленькою дитиною. Це він вродився в сім'ї надзвичайно порядних батьків. І батько, і мати були прекрасні, порядні. І так це все передали йому. І тому він зараз є депутатом районної ради. І мені дуже приємно, що він є, бо прекрасна людина, прекрасний депутат і завжди стоїть на захисті інтересів громадян нашого чудового Коломийського краю. А крім того, ви бачите, сьогодні, здавалося б, у нього ювілей, і цей ювілей, здавалося б, треба сидіти за столом, пити горілку і так далі. А ця людина взяла, зорганізувала своїх колег-спортсменів, і вони проводять такий прекрасний турнір в честь його ювілею.
Людина кипучої енергії, і повірте, якщо б ця людина тратила цю всю енергію на себе, а не на суспільно корисну роботу, він би був великим там заможним чоловіком, але людина все-таки має якийсь громадянський обов'язок, і я так дивлюсь по ньому, десь відсотків, напевно, 60-70 часу він все-таки тратить на суспільну корисну роботу. І дякуючи цьому ми маємо прекрасний чемпіонат. Він прекрасний керівник молодіжного центру комунальної установи Коломийської районної ради. Ну і прекрасний тато, прекрасний чоловік. Я бажаю йому, не дивлячись на цей вік, а цей вік, я тільки про нього мрію, тому що я давно вже його перейшов, я бажаю йому таким самим залишатися.
Другий тайм виявився ще більш запеклим. Дебеславцівські спортсмени почали діяти агресивніше, тому швидко відквитали один гол. А під завісу гри забили й переможний. Проте найщасливішим на полі того дня був саме ювіляр. Олег Дем'янюк зазначив, що доки матиме сили, так святкувати буде завжди.
Чекав насамперед друзі, ті, що мене поважають, які прийшли. Ну, в принципі, задоволений. Погода, як нам з цьому сповіщала. Ну і дякую, що всі прийшли, що не забули. Головне, що пограли в футбол на природі. Я думаю, що вдалося все. Поки що ноги бігають, рухаються, <laughs> будемо бігати. А там уже, якщо не вийде, вже будемо йти в хати, в бари.
Опісля всіх учасників матчу нагородили очільники району та керівництво Федерації футболу. А далі на всіх чекала смачна уха від іменинника. З Дебеславців Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».